Списки в Бережанах вже починають йти. Дуже цікава фотографія, там є, ще немає стовба позору, ганьби. Але така пішла пропозиція зробити йолку ганьби. Так що сьогодні буде озвучено ще десятка. Це люди, які займають відповідні керівні посади, які у тих рядових заставляють не виходити. Увага! Кашараба Олеся, Центр сім'ї і молоді. Михальчук Роман, штаб регіону, який вже працює. Кізима Марія, фінвідділ. Заступник, ну фінвідділі працює, я маю на увазі, де працює. Ярема Люба, освіта, інспектор. Цепліцька Мирослава, статистика. Цапок Ігор, пенсійний фонд. Наконечна Марія, пенсійний фонд. Лихняк Галина, центр зайнятості. Ватраль Марія, газконтора. Погората Наталія, медицина. Тримайтеся далі, ми будемо опубліковувати і далі.